Весна не перестає дивувати. Здається, буде сонячно, але чи не підкрадеться дощ у деякі області? Давайте поглянемо, що обіцяє двадцять п'яте квітня по всій Україні. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти чотирьох градусів тепла, а вночі буде близько плюс дванадцяти. Очікується мінлива хмарність, але без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне двадцяти двох градусів тепла, а вночі буде плюс десять. Небо залишатиметься малохмарним, опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме двадцять два градуси тепла, а вночі близько плюс одинадцяти. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Сонце час від часу виглядатиме з-за хмар, без опадів. На Сумщині температура вдень буде двадцять три градуси тепла, а вночі плюс дев'ять градусів. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується переважно ясне небо. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме двадцять шість градусів тепла, а вночі буде близько плюс тринадцяти. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами. У Донецькій області температура вдень підніметься до двадцяти трьох градусів тепла, а вночі буде близько плюс чотирнадцяти градусів. Очікується малохмарна погода. У Луганській області температура вдень складе двадцять три градуси тепла, а вночі плюс чотирнадцять. День буде переважно ясним з невеликою хмарністю. На півдні. В Одеській області температура вдень буде дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс шістнадцять. Хмарність буде незначною, опадів не передбачається. У Миколаївській області температура вдень складе двадцять шість градусів тепла, а вночі плюс п'ятнадцять. Вітер північно-східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Прогнозується малохмарний день без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі плюс п'ятнадцять. Вітер північно-східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Очікується малохмарний день і опадів не передбачається. У Запорізькій області температура вдень сягне двадцяти шести градусів тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять градусів. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься незначна хмарність. Опадів не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме двадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс тринадцять. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, але дощу не очікується. На заході. У Львівській області температура вдень складе двадцять два градуси тепла, а вночі буде плюс дев'ять. Очікується похмурий день з можливим невеликим дощем. В Івано-Франківській області температура вдень буде двадцять два градуси тепла, а вночі плюс одинадцять. Спостерігатиметься значна хмарність без дощу.
У Тернопільській області температура вдень підніметься до двадцяти трьох градусів тепла, а вночі очікується плюс одинадцять. Небо буде частково вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. Поки переходимо до наступної області, нагадаю, що ваш коментар, лайк чи підписка дуже допомагають нашому каналу рости. Дякую, що ви з нами. У Чернівецькій області температура вдень складе двадцять п'ять градусів тепла, а вночі плюс одинадцять. Спостерігатиметься малохмарна погода, без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме двадцять градусів тепла, а вночі буде плюс одинадцять. Вітер південно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується суцільна хмарність з дощем. У Рівненській області температура вдень буде шістнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс дев'ять. Вітер північно-східний, швидкість шість метрів за секунду. Небо затягне хмарами, з можливістю невеликого дощу. У Волинській області температура вдень становитиме вісімнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Вітер північно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж дня. Опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до двадцяти трьох градусів тепла, а вночі буде плюс одинадцять. Спостерігатиметься малохмарна погода. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе двадцять п'ять градусів тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Хмарність буде незначною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме двадцять чотири градуси тепла, а вночі знизиться до плюс дванадцяти. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується сонячна погода з невеликою хмарністю. У Черкаській області температура вдень буде двадцять два градуси тепла, а вночі плюс дванадцять. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. Прогнозується малохмарна погода. Опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе двадцять шість градусів тепла, а вночі – плюс п'ятнадцять. Очікується сонячний день з легкою хмарністю. У Вінницькій області температура вдень становитиме двадцять чотири градуси тепла, а вночі плюс тринадцять. Небо буде переважно ясним, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Ось такий день нас чекає, десь із сонцем, десь із натяком на дощ. Але головне – весна в самому розпалі. Бережіть себе й до нових прогнозів.